Всім привіт! Сьогоднішнє відео – це відео про те, як я зшиваю вироби матрасним швом. Матрасний шов – це шовчик, який взагалі не видно в зшиві, ніяких ниточок зшиву не видно. І необов'язковою умовою для цього зшивання є нитка того самого кольору. Тобто нитки при зшиванні абсолютно не видно, якою ми ниточкою зшиваємо. Я буду показувати тією ниткою, якою я все ж таки зшивала. Далі, для того, щоб зшивати, нам потрібна голка чи пластмасова, чи силіконова, чи навіть металева голочка з великим вушком. В моєму випадку нитковдягач я беру, тому що ниточка для спиць 3-3,5 розміра. Ниточки довжину, якщо навіть ми зв'язуємо велике полотно, не потрібно брати довгу, тому що нам незручно буде її протягувати. Краще її потім зафіксувати і взяти іншу, знову ж таки, невелику довжину нитки. Тепер матрасний шовчик – це шов, який зшивається зверху. Коли я показувала зшивання гачком, ми вивертали на виворіт нашу роботу. Для матрасного шва ми зшиваємо на лицевій стороні. Для початку, де ми маємо розпочинати зшив, ми шукаємо наші перші рядочки і просто їх зчіпляємо. Першу і останню петельку. Я завжди залишаю хвостик, а тут просто два рази прошиваю ниточкою. В кінці ми ниточку з роботи і ниточку цього хвостику, що ми зараз працюємо, зв'яжемо і сховаємо під лінію зшиву. Ми зшили першу петельку. Далі в нас є отака косичка з однієї сторони і з другої сторони. Ми для початку дивимося наша петелька між першою і другою косичкою. І от оте таке об'єднання, тут в нас виходить також дві петельки. Оце наше об'єднання ми маємо обгорнути. Тобто в перший отвір над косичкою, над петлями косички ми голку опускаємо, другою виводимо. Не наскрізь прошиваємо, а просто якби ніби втоплюємо в перший отвір, другим отвором виходимо. Протягуємо наверх. Через верх ми так само З нашої ближньої до нас частини в перший отвір входимо, в другий отвір виводимо голочку. І через верх в нас виходить от така протяжечка. Далі ми в ту ж другу опускаємо, в третю дирочку виводимо голку, витягуємо наверх. Витягуємо наверх. Тепер з нашої ближньої частинки ми знову ж таки в другу, це голочку ми вводимо завжди зверху. В другу ми проштовхуємо голку, з третьої виводимо наверх. Витягуємо ниточку. Нам завжди весь час на початку роботи заважатимуть оці от хвостики, але ми з ними в кінці завжди працюємо. Знову ж таки, тут, де ми виводили голочку, в цю дирочку ми опускаємо голку, з наступної виводимо. З передньої планочки ми в попередню опускаємо, в наступну виводимо. І так ми прошиваємо, не стягуючи якусь частинку. Ну, в даному випадку от є отакий виріб довжиною там сантиметрів 5-7. От ми всю цю роботу можемо так і прошити, не стягуючи, просто легенько шукаючи оцю лінію, оці петельки за косичками оцього бокового зшиву. В одну попередню ми опускаємо, в наступну виводимо. І так ми можемо пройти ту частинку, яку нам потрібно. А далі в нас є отакі протяжечки, які ми просто стягуємо. Стягуємо настільки, наскільки вже ніби впирається голочка. Далі її, щоб тут рюша була, не потрібно. Цю лінію до упора відразу відчувається. І от такий виходить в нас рівненький шов, що на резинці, що на лицевому полотні.
Тому я на початку сказала, що ниточкою, якою ми зшиваємо, не принципово, якого вона кольору. Ми з нею працюємо і вона залишається ззаду, на задній частині. З лиця виходить в нас отака рівненька лінія, де взагалі не видно нитки, якою ми зшиваємо. Виворотна сторона виходить от таким рівненьким рубчиком. Він об'ємний, не такий, як при зшиванні гачком, але він акуратний, тому що тут тільки кромочні петлі у нас з двох сторін зшиті. Отакий спосіб зшивання матрасним швом. Дякую вам всім за перегляди і па-па!